Легко бути українцем, коли ти з батьківщини Франка, і Скрябін співав тобі колискові. А якщо ти з Донецьку, і кумиром твоїм був Лагутенко Ілля, і не вчили тебе говорити на мові. Легко бути українцем, коли твій дід воїн УПА, і в гімназію ти ходив у вишиванці. А якщо твій дідусь азовський моряк, і ніколи тебе не вчили молитися вранці. Легко бути українцем, коли на Різдво у тебе 12 страв, вареники зі шкварками, узвар і білі гриби. А якщо олів'є, оселедець і Дід Мороз, а Святий Миколай – це признак ганьби. Легко бути українцем, коли ти знаєш на пам'ять гімн всіх президентів і коли День Незалежності України. А якщо ти не в курсі, хто такий Буданов і Кім, а від твого дому залишились просто руїни. Українцем бути нелегко, особливо під час війни. Не діліть українців на ви і ми.